В рамках Міжнародного відкритого університету реформ «Майдан» ми продовжуємо процес становлення громадянського суспільства. Заявлена тема сьогоднішнього нашого круглого столу є надзвичайно важливою. Ви всі з нею знайомі і до неї готові.
Мы знаем, что сейчас много идет обсуждений, и самое главное, что наш народ родился на Майдане сегодня, он обрел свое лицо, и нам важно, чтобы народ, чтобы люди, суспільство активно имели свои каналы, могли общаться, могли говорить о том, как они работают в государстве.
Ті засідання, які були проведені, вони були проведені паном Аласанією без представників суспільства. Тобто це були фахівці, які виробляли певний план дій, які виробляли певну схему відносин і, як стало нещодавно зрозуміло, ця схема була надана Кабінетом міністрів України, що повністю суперечить статті 3 цього закону. Кабінет міністрів, котрий долучився до напрацювання з системи управління суспільним мовленням, це найгірше, що могло статися. Чому? Ну, по-перше, що люди не мають сьогодні довіри до влади.
До мистецтва є два підходи, тільки два. Один сформулював Бетховен, який говорив: «Мені мало, щоб моя музика подобалась. Я хочу, щоб слухаючи її, люди робились кращими». А є інші підходи до мистецтва. Чего изволите? Іти на поводу у глядача, підігрувати негативним емоціям. Ну, яскравий приклад – це 95-й квартал зі своїми фекально-генітальними жартами. От. І багато інших випадків, коли ми бачимо на сцені блазня, і від таких програм в телебаченні чи таких кінофільмів народ не робиться кращим. Коли буде таке централізоване керівництво так званим, воно вийде так званим суспільним телебаченням, чи у нас знов не буде проповідуватись за найвищу громадянську мужність віра в щедринських градоначальників, а за найвищу мудрість, а за найвищу мужність вміння стояти перед ними на витяжку?
Мова йде тоді про те, щоб народ Через громадські організації, а не політичні партії, я тут буду категорично проти, щоб мав доступ до того, щоб здійснювати нагляд і контроль за процесом формування цієї влади, в тому числі суспільного телебачення, і щоб ми там не говорили про те, що не можна претензії пред'являти героям телебачення X, які знущаються з України і її героїв, які насміхаються над християнськими цінностями і які зневажають наші історичні події, знущаються з Полтавської битви, які сіють антисемітизм і розвалюють суспільство. Здається, що на суспільному телебаченні, очевидно, народ, який 59% якого вже заявив про те, що він втомився від аморальної влади, від аморального бізнесу, який претендує на моральний зміст суспільного життя, що народ заслужив це право мати доступ до справедливого суспільного телебачення.
Як буде реалізовуватись схема громадського контролю за інформаційною безпекою суспільного телебачення?
Наглядова рада, яка здійснює контроль у фінансово-економічній сфері, і громадська рада, яка здійснює контроль, ну, я би не сказав за редакційною політикою, бо не можна ж цензуру запроваджувати на суспільному телебаченні. Очевидно, громадська рада, яка здійснює атестацію кадрів, так, яка затверджує програму мовлення, це і третє, очевидно, яка здійснює ну, свого роду функцію розгляду претензій до морально-етичного обличчя кожного журналіста. Але я думаю, що який працює там, але на мою думку, основа тут все-таки буде атестаційна робота, яку має здійснити громадська рада. І туди ті, до кого є претензії в морально-етичному плані, про яких говорив владика Стефан, такі люди, про яких я говорив, які дозволяли собі висміювати християнські свята на телебаченні, таких людей, звичайно, не можна підпускати до суспільного телебачення.
Собирали Тараса Стецького и Шевченка Андрія. На всех углах мы общаемся на телевидении, громадское телевидение. Только просочились, ну, при всем уважении к уважаемым людям. Не слышно, не видно. Что-то всосали и молчок. Не довели ж до ума. Люди, нет, люди уважаемые, ничего не хочу сказать. Но они ж под этим предлогом туда просачивались после помаранчевых событий. Где их концепция, где их расчеты? Кто профинансировал, куда делось? И такие прямо хоть на божничку ставь. Такие добрые по телевизору. Но это же они. И до сих пор никто их не спросил. Что касается Элементов узурпации. Еще не, оно еще не создано, оно еще обговорюется, а уже Минюст заюстировал 22 сентября положение про порядок проведения конференции всеукраинских громадских объединений, где в самой своей четвертой строчке не утерпели, не в конце написали, что для помоги в подготовке до проведения конференции здійснення громадського контролю за цим процесом утвориться громадська комісія. Кто входит в эту громадскую комиссию? Судьи кто? Вам они нужны? Зачем вам Министерство регионального розвитку, будівництва та житлово-коммунального господарства України? Оно что, определяет информационную? Они же по другим гайкам, у них же совершенно другая миссия. Что-то спереть. Вы к этому какое имеете отношение? Вы творцы. А они на этом спекулируя, обдуривая туземное население, значит, мы сейчас их обдурим, обдурим, мы имеем отношение к строительству. Какое строительство они имеют? Это потом они уже узурпировали лицензию. То есть это, а до этого это был зоопарк для тех, кого выгнали, там же регионалов всех собрали. Помните времена, когда там и Салий был, ну, и много хороших людей. Так что, что касается правовых аспектов, оно-то появляется только тогда, выстраивается, когда есть четкая концепция, когда это можно посчитать, когда оно подвергается подсчету. И тогда при наличии стройной концепции, при наличии обоснованности в правовом контексте, при согласии и по инициативе региональных структур можно сделать такое, что все ахнут. Куда там тем полякам будет? Мы сделаем лучше.